Ти досі в пошуках комфортної та ефективної зубної пасти? Спробуй пасти Enzycal, і ти забудеш про сухість, стоматити, наліт на зубах та новий карієс. Кожна з цих паст має унікальну систему ферментів, що пригнічує погані бактерії та підтримує здорову мікрофлору та місцевий імунітет. Enzycal 1450 ідеальна для дорослих, підлітків та дітей 6+. Містить фториди, ксиліт, ферменти, має м'який солодко-м'ятний смак. Enzycal 950 підійде дітям від 0 до 6 років, а також підліткам та дорослим з низьким ризиком виникнення карієсу. Містить фториди 950 ppm, ксиліт, ферменти та ще м'якіший м'ятно-солодкий смак. Enzycal Zero не містить фторидів, підійде тим, кому фторвмісні пасти тимчасово протипоказані, дітям 0+, підліткам та дорослим. Також зовсім не містить олії м'яти, тому ідеальна для алергіків, вагітних в період токсикозу, тим, хто проходить хіміотерапію. Але, як і попередні пасти, містить ксиліт та ферменти.